Такий рецепт салату вам точно сподобається. Поживний, ситний і дуже корисний. І навіть для тих, хто сидить на дієті. Це просто знахідка. Одразу беремо глибоку тарілку, де будемо змішувати всі інгредієнти. Для салату нам потрібний відварений або консервований нут. До нього додаємо нарізані томати чері. Якщо немає чері, можна взяти звичайний томат, болгарський перчик, сир фета, тунець, авокадо, оливки, червону цибульку та зелень. Всі пропорції вказані під відео. Для заправки беремо дві-три столових ложки оливкової олії, додаємо до неї одну столову ложку соку лайму чи лимону і також додаємо одну чайну ложку гірчиці в зернах. Додаємо також одну четверту чайної ложки солі, трішки перцю та одну другу чайної ложки орегано. Добре перемішуємо всі інгредієнти і заправляємо салат. Вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.